Інколи молитви не почуті. Знаєте, яка в мене була молитва? Боже, хай буде небагато людей, щоб місця всім вистачило. От, а, от, але інколи, коли молитва не почута, це навіть добре. Тому раді вас бачити. Ми буквально за хвилинку вже зараз починаємо. І перед тим, як розпочати, ми хотіли б запросити вас до тихої молитви. Тому що головне, це не просто, це ж не просто світське свято сьогодні. Ми зібралися, щоб дякувати і дякувати Господу. Тому наша ціль і мета – бути почутими Ним і почути, що Він говорить нам. Тому ми хотіли б запросити вас до тихої молитви перед початком. Кожен помоліться до Господа, як ви знаєте, як ви вмієте, як ви відчуваєте.
За все дякуйте, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Перша Солунян п'ять вісімнадцять. Сідайте, будь ласка. Ми часто е, чекаємо щастя як чогось великого. Ось щось зміниться, і тоді будемо нарешті щасливими. Отримаю кращу роботу, переїду в інше місце, вернуся додому або куплю будинок в Бей-Ерії, і тоді буде справжнє щастя.
Можливо, щастя – це не тоді, коли все ідеально, коли все як ти хочеш. Можливо, це просто якісь маленькі дрібнички. Теплий чай під час холодного дня. Тут його не так багато, але можна з'їздити в Сан-Франциско і там попити чай. Можливо, це повернення додому після улюбленої в лапках, в лапках роботи в США. Чи просто якийсь, е, якесь слово «як ти?», коли ти відчуваєш, що ти нікому не потрібен, ти розгублений, ти самотній в чужій країні.
Сьогодні ми дякуємо Богові за все, що здається дрібним, але робить наше життя справжнім. Бо саме в цих простих речах проявляється Його любов. Сьогодні свято серця, день, коли ми не просимо, а дякуємо.
Тож ми запрошуємо вас подякувати Богу за ті дрібнички і за ті благословення, які є в нашому житті. Ми запрошуємо вас почати наш, наше свято з пісні подяки, яку ви побачите на екрані. Будь ласка, ви можете приєднуватися до співу разом.
Великий Боже, як на світ погляну, на все, на все, що ти створив в красі, як кожен твір тобі складає шану, і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді, Господь, мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді, Господь, мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли беру я книгу заповітів і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і свого сина з неба нам послав. Тоді, Господь, мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді, Господь, мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли Господь мене сам закликає, і світить промінь сяєва його, тоді мій дух покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді, Господь, мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді, Господь, мій дух співа тобі, великий
Сідайте, будь ласка.
Лише цьох трьох слів, щоб змінити настрій дня. Дякую тобі, Боже. Бо коли серце дякує, у ньому народжується мир. Зустрічайте групу прославлення з піснею «Дякую тобі, Боже».
Все, що найкраще є в цьому житті, Боже, я маю в тобі. Бачу я руку твою кожен день, ти підкріпляєш мене. Хоч і не раз падаю на шляху, сльози блищать на очах, лише в тобі я спокій віднайду, і заспіває душа. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Милість твоя огортає мене, всюди, куди б я не йшов. І під надійним і вірним крилом я не боюся зло, хоч і не раз бурі сильні грибуть, хочуть розбити човен, та я сміливо до цілі пливу, ти маєш владу на все. Дякую, Боже, Тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі, тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі.
Нехай буде світло. Ми звикли поспішати, кудись бігти, щось постійно вирішувати. І, мабуть, не секрет, що Америка, вона допомагає в цьому. Вона допомагає розвивати ці skills. Бігати, щось платити, кудись постійно поспішати. Але інколи Господь заспокоює нас, настає тиша. Наприклад, у сезонній хворобі. Ви знаєте, що я постійний щорічний клієнт Emergency. <laughs> Мене там вже знають, я коли заходжу в Emergency кожного року мені: «О, how you doing?» <laughs> Вони ж навіть не питають, що сталося, бо знають. От. І, і це так сезонно, десь тиждень-півтора я лежу і відпочиваю. І в цей момент, коли я лежу і відпочиваю, я розумію, що я вже благословений, що Бог дарував мені вже дуже багато. Інколи здається, що треба щось досягти, прикласти якісь зусилля, а насправді все гарне, воно вже навколо тебе є. Варто просто розплющити очі. І про це буде наша невеличка маленька сценка, про таку життєву правду. Будь ласка.
Ой, не знаю. Знову ці біли. Ах, знову ці копійки. Чому всі кажуть, що в Америці долари на голову падають? Мені поки що не впали. Дитину треба забрати з садочка. Ой, здрастуйте. А можна?
Доброго ранку, як завжди, е, чай лате е, на вівсяному молоці.
Ой, знаєте, ні, я вже перейшла на каву. Америка на три в день. Можна мені, будь ласка, еспресо без молока?
Добре, тримайте.
Дякую.
Доброго дня!
Доброго дня.
Мені, будь ласка, чашечку трав'яного чаю
Круасан.
і посмішку на додачу.
Посмішка завжди безкоштовна, завжди в меню.
Дякую.
Тримайте.
Дякую. Біля вас тут вільно?
А, так, так, можна, можна, можна.
Ви знаєте, я також переїхала нещодавно сюди. Вам, мабуть, важко.
А, якщо чесно, знаєте, е, так. Ну, просто все не моє. М, Їжа не смачна.
Не знаю, ну, робота, ти ніби працюєш, а цих грошей немає. Вони кудись просто витрачаються, ці постійні біли. Ах, не знаю, суєта ця вся. Що вам говорити?
Ви знаєте, я навчилася шукати щодня мінімум за три речі, які я можу, за які я можу подякувати.
М.
Так, іноді це просто, що я відкрила вранці свої очі, що ми бачимо мирне голубе небо. Іноді що ми можемо сказати, що ми маємо кому сказати доброго ранку.
Ну, так. Дякую, вибачте, я поспішаю. Боже, дякую тобі, що я тут, я жива, мої діти в порядку, вони здорові, і хтось може подарувати мені посмішку. Дякую.
Яка перетворює будні на благословення.